Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері на хвилі радіо Накипіло, радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Власне, про Харків, про Харківщину, про людей. Це слоган радіо Накипіло. Я, ведучий Філіп Дикань, а власник і господар цієї години вечірньої, як я жартома, звичайно, кажу, радий вітати всіх, хто до нас приєднався, хоча, сподіваюсь, ви нас слухали з самого початку. І ось переходимо до іншої теми сьогоднішнього вечірнього етеру, яку, до речі, розпочав мій колега Кирило Лукаш у свою денну годину. І нагадаю, що він частину свого етеру присвятив сьогоднішній даті. Десь сьогодні 80-річчя з дня, ну, по-різному можна називати, збройного протистояння на Волині, Волинської трагедії, Волинської різанини згадують насамперед у Польщі. До речі, офіційна польська назва цього дня – Національний день пам'яті жертв геноциду, здійсненого українськими націоналістами проти громадян Другої Республіки Польської. От така назва сьогоднішньої події. Нагадаю, що вчора, здається, вчора чи позавчора у Луцьку був президент Польщі Анджей Дуда. Вони з президентом України Володимиром Зеленським були разом у місцевому соборі, і багато хто каже, що це така показова подія, яка повинна ось, власне, згладити нагадування про волинську, ну, як би там не було, все ж таки, звичайно, трагедію. І я із величезним задоволенням представляю гостя цієї половини етеру Олександра Зінченка, історика, публіциста, автора програм на суспільному мовленні, співзасновнику відомого проекту «Історична правда». Сашко, радий тебе вітати.
Привіт, радий чути.
Навзаєм, отже, давай нагадаємо слухачам, що ж, власне, таке відбулося 11-12 липня 43-го року, до чого різне ставлення. Це кульмінація якоїсь події, чи це черговий якийсь момент, ну, того, скажімо, що Володимир В'ятрович, історик, називає частиною польсько-української війни, причому другою вже в ХХ сторіччі.
Ну, власне, ти вже почав відповідати на це питання. Тобто є дискусія між польськими і українськими істориками, що це було. Тобто дискусія триває, і, відповідно, допоки триває дискусія, ну, дуже складно відповісти однозначно, що це було. Польська сторона наполягає на тому, що саме в цей день, 11 липня 43-го року, відбувся напад на 111 місцевостей, сіл, хуторів, які були населені польським населенням на Волині.
А цифри причому різні називаються, так, від року в рік?
І так, кожного року їх стає більше, більше і більше.
Угу.
І ось це, власне, і непокоїть. То насправді, а скільки їх було, і коли я запропонував, наприклад, під час засідання польсько-українського форуму істориків провести ну, якусь інвентаризацію цих всіх подій, то з'ясувалося, що на це знадобиться рік і що ця робота ще не зроблена. Тобто, коли хто-небудь в Польщі, наприклад, називає будь-яке число 111, 160 або якесь інше число, таке вагоме, то в українських істориків, у деяких, виникає знов-таки наступне питання. А якщо це все робила українська повстанська армія, який склад повстанської армії був і скільки людей фізично знаходилося на Волині, щоб розгорнути таку величезну акцію? Тобто це, ну, величезні організаційні зусилля, вважають знов-таки ці українські історики, ну і відповідно ставлять під сумнів, чи українська повстанська армія взагалі мала спроможність проводити такі масштабні акції.
Угу.
Тобто, насправді ми, ну, якщо підсумовувати цю дискусію так більш-менш незалежно, да, насправді на сьогоднішній день немає бездискусійної визначеної кількості цих нападів, прив'язаних до цього дня, і ставиться під сумнів спроможність української повстанської армії проводити такі масштабні акції. Це якщо коротко. Але в Польщі, в польській колективній пам'яті про цей день вона функціонує саме в такий спосіб, що це день, коли відбулася максимальна кількість нападів на польське населення на Волині.
Ну і плюс не дарма у офіційній польській назві цього дня слово «геноцид» вживається, тобто абсолютно свідоме винищення в цьому от випадку етнічної спільноти поляків. І якщо геноцид, то значить повинна бути якась, ну, неймовірна, фантастична цифра жертв.
Ну, тут знову-таки питання дискусійне в тому сенсі, що, ну, навіть ми зараз не входимо в питання, що таке є геноцид, і що геноцид є великою кількістю, обов'язково великою кількістю жертв.
Так.
В Сребрениці там не було великої кількості жертв з перспективи українців, які пережили Голодомор, але це вважається геноцидом.
Також вірно. Угу.
Знов-таки, поставимо питання з іншого боку. Сагрань. Це містечко, в якому польські з'єднання підпільні вбили велику кількість, кілька сотень українців, включно дітей, маленьких дітей і жінок.
Угу.
І виникає питання, чи це є геноцид, чи Сагрань, цілком конкретна історія в Саграні, чи це є прикладом геноциду? Тобто тут тоді логіка ламається. Якщо там, умовно кажучи, Поросля – це геноцид, чому тоді Сагрань не геноцид?
Угу.
І тут починається знов-таки я би так сказав, еквілібристика мовна, бо в польській мові функціонує, що це все були акції одвітови, акції помсти, відплатні акції. Ну, але знов-таки виникає дурне питання, а за що мали заплатити оті діти, які загинули в Сагрині?
Так.
Тобто, ну, от, знов-таки, ця логіка, вона не вкладається в наші сьогоднішні гуманістичні уявлення. Тобто ми або все ж таки дискутуємо в тих координатах, в яких вся ця ситуація відбувалася в 40-х роках, або все ж таки ми починаємо дискутувати про все це з перспективи і сьогоднішнього законодавства, коли йдеться про, наприклад, ситуацію з національними меншинами в міжвоєнній Польщі, то ми несподівано для себе з'ясовуємо, що, наприклад, права національних меншин передбачають, що на певній території вони є захищеними, тобто, умовно кажучи, якщо якась держава починає вливати туди населення іншого етнічного походження, там, де вже склався певний баланс, то це є порушенням сучасного міжнародного законодавства.
Угу.
А це, власне, відбувалося в 20-х і 30-х роках минулого століття на Волині, бо, наприклад, коли Польща анексувала Волинь, вона не мала ніяких міжнародних підстав для того, щоб претендувати на цю землю в 1918-1919 році, вона не мала ніякого мандату для цього міжнародного, ну просто от Пілсудському захотілося і завоювали. Тоді там було 10% переважно міського населення поляків. Протягом наступних 2 років, протягом наступних 20 років там відбувається заміщення населення, туди привозять велику кількість польського населення, в тому числі на села. І це призводить до, в тому числі, того фантастичного напруження, яке власне, і закінчилося такою жахливою кривавою розв'язкою. Тобто, на жаль, в цій всій історії молода польська держава в перші 20 років свого існування робила величезну кількість помилок і величезну кількість порушень, якщо розглядати ті дії з перспективи сучасного міжнародного законодавства.
Угу. Як польська сторона, до речі, ставиться, от коли ви нагадуєте, ви український історик, я маю на увазі, нагадуєте саме про дії Польщі на кресах у міжвоєнний період?
Дуже часто це сприймається різко агресивно, і звучить така фраза «А co ma piernik do wiatraka?» Ну, українською це перекладається «що має пряник до вітряка?»
Ага.
І, ну, яке це має справу до діла? Тобто дуже ну, значна кількість польських істориків менше, а політиків більше, заперечують оці от насправді головні причини польсько-українського конфлікту, які склалися в передвоєнний період.
Тобто оцей причинно-наслідковий зв'язок вони часто не бажають бачити.
Більш того, коли розглядаються причини, на перше місце дуже часто виставляється причина, яка звучить приблизно в такий спосіб, що головною причиною цього протистояння було, далі цитата, злочинна ідеологія українського націоналізму, інтегрального націоналізму Дмитра Донцова.
Ага, навіть так. Тобто вони визначили персоналію,
Ну, тобто не так про персоналі, як про спроби надягання, скажімо так, певних кліше, які склалися на стосунки між нацистами Третім рейхом і євреями.
можна сказати. Угу.
Тобто, умовно кажучи, намагаються нав'язати рамку Голокосту на стосунки польсько-українські, на конфлікт польсько-український.
Угу. Олександре, оця пам'ять, нагадування у поляків про те, що відбулося на Волині не тільки в липні, а в 42-му, 43-му роках, вона, скажімо, стала така пам'ять, чи вони воліють робити це в якісь круглі дати, скажімо?
Те, що ми зараз спостерігаємо, це радше виглядає як спроба інструменталізації дуже вразливих тем в історії з боку польських політиків. Бо ми бачимо, що інтенсифікація от такого загострення, вона почала формуватися після того, як відбулася зміна влади. У 2015 році більш ліберальна громадянська платформа програє вибори, спочатку президентські, потім парламентські, більш консервативна <clears throat> і права, відповідно, партія «Право і справедливість» виграє вибори. І, тим не менше, вони пам'ятають, що їм необхідно конкурувати із ще більш правими. В нас, в принципі, якщо порівнювати риторику в політичній сфері, відповідником в українському політичному спектрі права і справедливості можна було б порівняти, ну, мабуть, єдине тільки з партією «Свобода».
Угу.
А в польському спектрі є ще більш праві політичні сили, в тому числі в теперішньому парламенті. Тобто, іншими словами, польська «Свобода», тире право і справедливість, намагається конкурувати за іще більш правий електорат своїми конкурентами. І тому вони піднімають ставки, оці от риторичні, намагаючись говорити про Отакі складні теми в такий спосіб, як вони говорять.
Угу.
Ну, буквально днями лідер цієї політичної сили «Право і справедливість» Ярослав Качинський, брат покійного світлої пам'яті Леха Качинського, він якраз заявив буквально наступне, що українці вчинили над поляками геноцид страшніший, ніж то зробили німці під час Другої світової війни. Отак.
Ну, якось надто, мені здається, гучна, м'яко кажучи, заява і дивна. А як це, в принципі, такі заяви політиків уживаються з величезною допомогою і підтримкою, яку поляки все ж таки Україні надають?
Ну, от в тому-то вся і проблема, що, ну, у мене виникає питання до пана Ярослава Качинського. Чи не загостро він формулює в цій ситуації і навіщо він формулює такі речі? Тобто, ну, це дійсно дуже складно зрозуміти.
Угу. Ну от знов-таки можна побачити напередодні протягом цих днів в новинах такі вимагання, можна сказати, вимоги поляків, щоб український президент покаявся, надав вибачення і таке інше, хоча вже робили це українські президенти, і разом, причому з їхніми польськими колегами. Більше того, от я дивлюся інтерв'ю свіже пана Квасневського, одного з президентів Польщі, колеги з Укрінформу взяли буквально його 4 липня днями. Тобто, ну, звичайно, поставили питання про трагедію Волинську, і на що пан Квасневський сказав: Київ і Варшава не можуть уникнути теми складної історії, але вона не повинна стати головною у двосторонніх відносинах. Ну, проста абсолютно фраза і 100% вірна.
Власне, абсолютно. Але, наприклад, якщо брати період з 2016, 17, 18 і навіть частково 19 роки, то от 4 роки ця тема була головною в розмовах між Києвом і Варшавою, між офіційним Києвом і офіційною Варшавою. І треба сказати, що по цьому треку насправді зрушень як не було, так і нема. Був зроблений дійсно в неділю цей дуже симпатичний жест, коли два президенти прийшли в Луцький собор Святої Тройці Петра та Павла для спільної молитви.
Угу.
Але знов-таки, що ми почули, що ми побачили в соціальних мережах польського президента? Згадуються польські жертви.
Проблема в тому, що в цьому конфлікті були не тільки польські жертви. Тобто в цьому конфлікті були і польські жертви, і українські жертви. Причому парадоксально, знов-таки в тому, що ситуація парадоксальна тим, що, ну, в принципі, українські громадяни Другої Речі Посполитої, вони не вибирали своє громадянство, їх просто завоювали. Да? Тобто, коли говорити, знов-таки, про 18-19 роки, 20-ті роки минулого століття.
Угу.
І, в принципі, вони були громадянами не з вибору і не з народження, тобто, ну, так сталося, да? Тобто їх завоювали. І ось далі, ну, просто треба чітко розуміти, що коли польська сторона говорить виключно про польські жертви цього конфлікту і говорить, наприклад, що пропорція цих жертв є такою, що, ну, знов-таки, от я покликаюся на промову Анджея Дуди, президента Польщі 2018 року, де він говорить, що українців загинуло в цьому конфлікті 5 тисяч. Ось, власне, днями якраз було презентовано дослідження, яке очолює це група істориків, яке очолює професор Гданського університету Ігор Галагіда. Він разом зі своєю командою з Українського католицького університету у Львові і з університету в Луцьку, вони якраз і підрахували поіменно більше 20 тисяч загиблих українців в цьому польсько-українському конфлікті.
Ого, поіменно.
Загальна кількість поіменно, тобто не просто там, бо знов-таки 100 тисяч, які дуже часто озвучуються, в тому числі в тому сумнозвісному рішенні польського Сейму, це те, що називається приблизні обрахунки.
Так. Угу.
Тобто, насправді, поіменного списку на сьогоднішній момент такого верифікованого немає. Ця цифра не є бездискусивною, оця от 100 тисяч. Вона дискутується, тобто це треба ще верифікувати. Ця робота за 80 років не була зроблена. І ось команда Ігоря Галагіди береться за верифікацію цих даних. Тобто я підозрюю, що на це необхідно буде там наступні 7-8 років, оскільки верифікацію українських жертв цього конфлікту, оці 28,5 тисяч, з яких 20 тисяч відомі тепер по іменах, от, ну, це забере шматок роботи, як, знов-таки, ці 28,5 тисяч, це є результат п'ятиріччя минулого, тобто 5 років Ігор Галагіда і його команда вивчала всі мислимі і немислимі джерела, і ось тепер, знов-таки, вони беруться за верифікацію. Для нас важливо в цій всій історії, щоб кожна жертва цього конфлікту, вона була згадана. Тобто не частина цієї історії має право бути почутою, а вся частина, всі частини, вся ця історія в повному обсязі.
Угу. Ну і знов-таки, Я не знаю, коли хотілося б, щоб оця знаменита формула «прощаємо і просимо вибачити» звучала також і від польської сторони, щоб вона також розуміла, що не буває, в принципі, в будь-якому конфлікті виключно однієї винної сторони.
Ну, в цьому конкретному випадку дійсно ця історія значно більш складна, ніж знов-таки польські політики і польська колективна пам'ять намагається малювати. Дійсно, ця історія мала дуже складні передумови, передісторію. Ну і, на жаль, дійсно тут були ситуації, коли українці виступали в якості жертв цього конфлікту, що знов-таки польська сторона не завжди хоче згадувати. Так само, як українці дуже часто виступали катами в цьому конфлікті. Так само, на жаль, можна сказати і про поляків. І та, і друга ситуація вимагають взаємного прощення.
Власне, це спільна історія. Знов-таки, я знайшов новину від далекого 2003 року. Звичайно, вона датована 11 липня, коли зустрічалися тодішні президенти Кучма і Кваснєвський у селі Павлівка у Волинській області, де от поховання жертв Волині. І ну, тут можна прочитати їхню спільну заяву, вона абсолютно про те, про що ти, власне, говориш. Схиляючи, я дозволю собі зачитати один абзац. Схиляючи голову перед жертвами злочинів і всіх трагічних подій, що мали місце в загальній історії, ми переконані, що взаємне прощення буде першим кроком до повного примирення молодих поколінь українців і поляків, що цілком звільняться від упереджень трагічного минулого. Ну, от така ситуація. От така заява, і це правда.
Так.
І, на жаль, мабуть, затьмарює наші відносини польсько-українські, згадування.
Тоді ж в 2003 році відбулося теж знакова подія, ще одна знакова подія – це спільне голосування двох парламентів, і польського Сейму, і Української Верховної Ради, за спільну заяву.
Угу.
Тобто вони узгодили спільний текст, де вже не можна було міняти жодної коми, не те, що казати про слово. Хоча, знов-таки, під час дискусії в парламенті, в українському парламенті ці ідеї озвучувалися. Знов-таки, кілька разів голова Верховної Ради був вимушений телефонувати до свого колеги в Сейм, і все ж таки вийшли на спільне голосування. Майже мінімальною кількістю голосів, 227 проголосували за цей текст заяви в українському парламенті, але проголосували. Сьогодні, в сьогоднішніх умовах, уявити собі спільний текст якоїсь спільної заяви, подібний до того, що два парламенти проголосували в 2003 році, просто неможливо.
Навіть незважаючи на такі теплі, м'яко кажучи, польсько-українські відносини.
І це є результатом дуже довготривалої інструменталізації цієї теми в польському політикумі. Тобто в результаті польський політикум опинився в певній пастці своїх попередніх, ну, не дуже гарних дій.
Угу. Ну що ж, ну не можна не бути вдячним полякам дійсно за їхню величезну, ще раз нагадаю, підтримку України. Але дуже шкода, дуже шкода, що все одно навіть в такі найважчі, найскрутніші для нас, українців, часи, деяка частина, будемо так казати, польського політикума знов роздмухує ось такі речі, про які ми сьогодні з Олександром Зінченком, істориком, публіцистом, автором програм на суспільному мовленні і співзасновником проєкту «Історична правда» обговорили, ну, на жаль, дуже, дуже коротко.
Абсолютно.
Сашко, вдячний тобі, на все добре, гарного тобі вечора. А я прощаюся з вами, дорогі слухачі. Підійшов до кінця наш сьогоднішній вечірній етер. Почуємося завтра. Нагадаю, що з 10-ї ми, як завжди, виходимо в наші прямі етери. Наталка, перепрошую, Володя Носков завтра розпочне день, потім Кирило Лукаш зазвичай, ну і я підхоплю о 6-й. Отже, тихого, гарного вечора всім нам, до побачення і слава Україні! Почуємося.